Українська ікона стилю, яку досі наслідують відомі модельєри, художниця, яка мала власну виставку у Луврі, і дизайнерка яскравих автомобілів. Мова про Соню Делоне, українку, яка підкорила серця паризького бомонду. Справжнє ім'я Соні Делоне – Сара Еліївна Штерн. Народилася вона в Одесі у сім'ї євреїв Елі Штерна та Хани Терк.
Довгий час існувало два місця народження Соні Делоне, бо вважали, що це може бути Градизьк на Полтавщині, це тепер Кременчуцький район, а інший варіант – це Одеса. І ми можемо зустрічати в різних фахівців або те, або те місто, але насправді вже доведено, що народилася вона в Одесі. Насамперед вона сама про це згадує у своїх спогадах і вказує це місто свого народження, Одесу. І також було знайдено метрику, в якій теж позначено, що вона народилася в Одесі. Тобто ми можемо говорити, що Соня Делоне народилася в листопаді 1885 року в Одесі. Але буквально немовлям одразу її було перевезено разом з родиною, вона переїхала з батьками своїми до міста Градизьк.
За кілька років після переїзду у родині сталося горе, помер батько, і мати не могла самостійно забезпечувати дітей. Крім Соні, у родині було ще три хлопчика.
Мати, ясно, як будь-яка мати, хотіла їй забезпечити краще майбутнє, і вона відправляє її до свого брата, який був відомим юристом у Санкт-Петербурзі, заможною людиною, він мав багато можливостей, і в нього не було дітей. І ось він і його дружина прийняли Соню як свою доньку, дуже її полюбили, і Соня їх полюбила.
Соня була талановитою дитиною. Вона навчалася у місцевій гімназії, мала хист до математики і схильність до образотворчого мистецтва.
Вона була дуже нестандартною від самого початку, тобто вона не любила якісь такі, знаєте, прописані трафаретні зображення, вона завжди бунтувала як учениця, як студентка, далі це буде проявлятися в її житті. Їй хотілося чогось нового, нових кольорів, нових форм, якось не так, як усі робити. І от саме її вчителі в художній школі помітили її талант і порадили її дядьку віддати її на навчання кудись до Європи.
Так Соня спершу навчалась в Академії витончених мистецтв у німецькому Карлсруе, пізніше в Парижі.
Вже в 20 років вона переїздить до Парижа, вступає там до академії Ла Палет, і ось там уже вона в своїй стихії, вона в богемі, вона сама така яскрава.
У 23 роки молода дівчина вийшла заміж за німецького критика та колекціонера Вільгельма Уде. Разом вони відвідували майже всі мистецькі виставки.
Перший шлюб він був скоріше із дружби, із розрахунку, ніж за покликом серця. Першим чоловіком Соні став дуже відомий німецький колекціонер, арт-критик, галерист Вільгельм Уде. Ну, це вже доведено, да, тому будемо говорити прямо, так, він мав нетрадиційну орієнтацію. Йому більше подобалися чоловіки, але суспільство, хоча воно було вже досить прогресивним на той час, не завжди це добре сприймали. Для нього, як і для багатьох чоловіків, які опинилися в подібній ситуації, було цілком нормально мати дружину, з якою їх пов'язували якісь дружні стосунки, професійні інтереси більше. Це знімало з нього частину питань. А для Соні це давало дуже гарний такий трамплін в її кар'єрі.
Саме на одній з мистецьких виставок Соня і зустрічає кохання всього свого життя Робера Делоне. Це був молодий талановитий художник.
Перший чоловік Соні познайомив її з другим чоловіком, із Робером Делоне, який був художником, більш відомим, ніж Соня на той час, з яким її поєднало не лише кохання на довгі роки життя, і разом з тим спільне бачення в мистецтві. Вони разом будуть експериментувати, в них дуже схожий стиль, картину майже однаковий.
Соня виходить заміж вдруге, цього разу за коханого чоловіка. Цей союз був дуже сильним. Разом вони не тільки виховували сина Шарля, а й займалися мистецтвом. Не боялися експериментувати з кольором та формою. Так створили новий напрямок – симультанізм або орфізм.
Симультанізм, напрям ар-деко, який заснували Соня, Робер Делоне, не вони єдині, але от вони вважаються саме засновниками цього напряму. Це коли малюнок наповнюється безліччю різних форм, розписів, декоративних елементів, аплікацій, які доповнюють один одне, які переходять або накладаються одне на одне. І таким чином створюється ефект руху. Їхні картини, вони мають певну таку ритміку. От здається, що зображення не статичне, хоча насправді це просто фарби на полотні.
Подружжя багато часу проводили разом, часто гуляли Парижем. Саме під час однієї з таких прогулянок і з'явилася ідея поєднати непоєднуване.
Вони гуляли по Парижу, а Париж – це місто, яке було одним із першим електрифіковано. Там з'явилися ліхтарі, які вже могли освітлювати так ввечері дорогу. І ось вони гуляли і побачили, як світло від цього ліхтаря падає на тротуар, і які воно барви утворює, та які кольори, як воно грає цим всім. Незвично, а для часу, коли ще нещодавно використовували газові лампи. І от під впливом цього вони почали думати, а як це зобразити на полотні, а як оце обіграти, а як можна це переосмислити у своїй творчості. Тому не дарма потім з'являється в них в Соні, Робера Делоне, її чоловіка, з'являються ці концентричні кола, якими вони дуже відомі, різних кольорів.
Якщо Робер був художником та малював переважно картини, то Соня проявляла свою творчість де тільки могла. Так одного разу її друг, поет Блез Сандрар, попросив Соню проілюструвати його поему.
Це була поема про Транссибірський експрес і маленьку Жанну Французьку. Соня погодилася і з великим ентузіазмом взялася за роботу і не просто проілюструвала цю книгу, дала їй нову форму навіть. Вона її оформила цілком і створила двохметрову симультаністичну книжку. Це була така книжка-розкладачка, як дитячі книжечки зараз деякі роблять.
Вона її оздобила орнаментами так, що текст накладався на ці от ілюстрації, на зображення. Це було абсолютно новим на той час і сприймалося новаторським навіть для авангардистів. Невеличкий наклад цієї книжки, 150 екземплярів, які продавалися лише за попередньою підпискою, перед замовленням, вони викликали фурор.
Соня завжди була готова працювати і всюди використовувала свій неперевершений та яскравий стиль.
Соня проявила себе скрізь, де тільки могла, так, і в кераміці, і в оформленні інтер'єру, і в створенні принтів для тканин, для ліонських фабрик, причому вона робила це в такому масовому вимірі, і пізніше вона створювала тканини для будинків моди, таких провідних на той час, як Шанель, як Ів Сен-Лоран. Оце її мистецтво, воно стало наскільки прикладним, що його використовували скрізь. Всі хотіли мати щось пов'язане із Сонею, от в її кольорах, в її формах, у цих от барвах неймовірних, та, таких божевільних, в хорошому сенсі цього слова.
Також Соня оформлювала гральні карти, рекламні вивіски, а якось навіть розробляла дизайн автомобіля. У 20-х роках минулого століття Соня була на піку популярності і стала законодавицею моди. На той час у неї вже було кілька бутиків у Франції та Іспанії. Там Соня виставляла моделі ділових, вечірніх та навіть спортивних суконь.
Її оця серія одягу, який вона створює, знову ж таки експериментуючи з різними текстурами, тканинами, кольорами, формами. Якщо до цього одяг більше підкреслював соціальний статус людини, жіночий одяг, наприклад, то тепер завдяки Соні це може бути легкий одяг, зручний, більш жіночий, який більше відповідає жіночим формам. Дуже популярними стали в'язані жилети, які вона пропонувала також жінкам. До цього цього в моді не було, тепер вона це запропонувала. А оці принти яскраві вона поширювала не лише на сукні там чи жилети, але і на капелюшки, на парасольки, на купальники, навіть на взуття.
Одна з суконь Соні Делоне потрапила на обкладинку британського Vogue.
На обкладинці Vogue жінка не просто в цій сукні зображена, але вона стоїть, спираючись на автомобіль, який оформлений під її сукню. Це вказує на цей час жіночої емансипації, коли вже не жінка для чогось, а щось, що навколо має відповідати жінці, та підкреслювати її красу, слугувати їй.
У 1941 році щасливе життя українки у Парижі затьмарила трагедія. Від важкої хвороби помер її Робер.
Це дуже важко вона переживала. Це означало втрату принаймні половини її життя, можливостей, але вона не зупинилася. Вона зрозуміла, що її життєва місія в тому, щоб зберегти пам'ять про чоловіка, щоб впорядкувати Його архіви, його картини популяризувати.
Наступні 10 років Соня займалася архівами та показувала роботи чоловіка. На виставках у різних країнах Європи вона презентувала свої картини поряд з картинами чоловіка. А у 1963 році понад 100 робіт Соня подарувала Франції.
Саме на основі цієї колекції у Луврі відбулася персональна виставка Соні Делоне, ну і, зрозуміло, її вже покійного чоловіка. Ця виставка відбулася у 1964 році. Ця подія непересічна, тому що Соня стала першою жінкою у Франції, роботи якої були виставлені в Луврі ще за її життя. До цього такої честі ще ніхто не удостоївся.
Соня Делоне померла у віці 94 років у Парижі. Вона нагороджена найвищою нагородою Франції – орденом Почесного легіону. Крім того, була кавалеркою мистецтв та літератури. Проте її творчість завжди пов'язана з батьківщиною. У книзі спогадів Делоне писала: «Яскраві фарби я люблю. Це фарби мого дитинства, фарби України». Саме їх Соня малювала на усіх своїх картинах, сукнях, автомобілях чи вивісках. Яскраві, незвичайні та красиві – саме такі пейзажі України закарбувалися Соні з дитинства.